Заправка, слышишь?
Слушай.
Там смотри, там что-то.
Может, нам... Может,
Но надо заметить, что враг до сих пор силен и достаточно активен. И дронов у него хватает. Не знаю, как там в 10 километрах, хорошо бы уничтожать их рядом хотя бы. Потому что не знаю, как за все направление под Авдеевкой, могу сказать, что за каждым солдатом, за нашим бегают дроны. За одним солдатом до двух дронов. Поэтому говорить о том, что там все, понимаете, как скажут, так и попрем, есть нюанс.
Буквально каждую ночь украинским обстрелам подвергается наша Белгородская область. Вот ночью минувшей было даже несколько волн таких вот атак. Ранее в области объявляли ракетную опасность, и власти призвали граждан по возможности оставаться дома, к окнам не подходить. По словам губернатора, в результате ночных атак в нескольких жилых домах в Белгородском районе повреждено остекление, в одном из домов кровля и загорелась одна хозяйственная постройка. Кроме того, в одном из поселков отключилось электричество. Сейчас экстренные службы занимаются устранением последствий.
І до Авдіївки. Начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш вже на зв'язку з нашою студією. Пане Віталію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
250, лише ми вчора згадували цю сумну цифру, 250 авіабомб лише за перші дні 2024 року по самій Авдіївці. Таку статистику нам повідомили. Загалом, що зараз ви спостерігаєте в місті, оскільки нам вдалося спілкуватися нещодавно лише з волонтерами, які казали, що є постійне намагання перерізати всі дороги, які ведуть до Авдіївки. Як зараз виглядає ситуація?
Так, дійсно, очільник області озвучив цифру 250 кабів за 2 тижні вже цього 24-го року. На жаль, на сьогодні їх вже під 300, пройшло декілька днів. За минулий рік, за 23-й, 146 кабів залетіло за рік. Ну, якщо можна так казати, за рік, бо каби десь почали летіти в серпні місяці, десь ближче до кінця серпня.
Так, літо.
До того були фаби, були нурси, були інші ракети, то зараз вже їх під 300. Останнім часом ворог почав застосовувати авіацію вночі, декілька днів ми фіксуємо. В середньому за ніч там 6-8 кабів прилітає, останніх там дня 3-4, мабуть, так. Ну, а так, В середньому 20-30 в добу це точно їх останнім часом залітає. Ситуація дійсно дуже непроста, дуже напружена. Ворог дійсно намагається в першу чергу. Звичайно, що планів у них там дуже багато, взяти Авдіївку і так далі, і тому подібне, але першочергово вони дійсно хочуть зараз перерізати дорогу. На жаль, вона у нас одна, а іншої логістики в нас немає, тому вони всі свої зусилля кидають саме в першу чергу на це. Звичайно, що це не йде мова про те, що на всіх інших умовних там, да, напрямках навколо Авдіївки там все спокійно. Ні, вони скрізь тиснуть, але ж більшість своєї уваги вони останнім часом кидають саме на те, щоб перерізати дорогу. Десятки обстрілів по місту, менше 40 останнім часом масованих не буває. По дорозі також вони гатять і вдень, і вночі. Останнім часом також FPV-дрони застосовують. Ну, тобто, дійсно, в першу чергу, першочергово стоїть задача це перерізати нам логістику, і нам, і військовим, бо, звичайно, що у військових свої задачі, які вони покладають суто на логістику. У нас свої задачі, це і гуманітарна допомога, і евакуація, і, скажімо, доставка і тієї самої, не знаю, там, продуктів харчування, тієї ж самої медицини, того ж самого палива для генераторів, щоб потім можна було вмикати, якось там заряджатись, ті самі генератори для того, щоб піднімати воду для забезпечення, знову ж, цивільного населення. Але ж, на жаль, ворог дуже, дуже останнім часом багато гатить по дорозі.
Пане Віталію, а правда, що вагнерівці там поз'являлися, попідтягували їх до Авдіївки, принаймні про це кажуть в 47-й окремій механізованій бригаді. І загалом, що там з людьми, наскільки фахових зараз військових до Авдіївки привозять, якщо такі собі завдання ставлять, щоб захопити місто?
З'явились вагнерівці, я особисто не бачив там, скажімо так, там полонених чи з хлопцями не спілкувався, які особисто брали когось в полон. Але ж з тими, хто їх бачили безпосередньо вже на лінії фронту, спілкувався, хлопці кажуть, що дійсно є. Ну, я там 100% не можу підтвердити, але якщо хлопці кажуть, то, в принципі, немає не вірити. А в середньому, звичайно, що більшість тих, хто йдуть, це Шторм Z, Шторм В, є чмобіки, є перший армійський корпус ДНР, так званий, але є і спецура. І спецури, в принципі, останнім часом також немало. В принципі, вони, мабуть, розуміють, що просто цими м'ясними штурмами ефекту там якогось там серйозно не доб'єшся, тому треба застосовувати і спецуру. Різношорстна, дуже різношорстна публіка, яка зараз там штурмувати Авдіївку.
Угу.
А що з техніки застосовують?
Декілька днів тому застосовували і танки, і БМП, коли була змога, в них погодні умови дозволяли. Зараз у нас пішла відлига, вже там сьогодні третю добу, то майже техніка не їде. Перед тим їхали, навіть колонами їхали. Всі ми бачили ці кадри, як Бредлі розбирає Т-90 прорив, да? Чи розрив, чи надрив, як його там тільки хлопці не називають, цей Т-90. Ну, кадри дуже ефектні і
Ми зараз їх продемонструємо, я так думаю.
Ну,
точно не скажеш, що це, знаєте, якісь там постановочні кадри, чи це там десь якісь бойовички, це реалії, на жаль, цієї війни. Ну і бачимо, як ну, підтверджує, да, така назва Бредлі, там, убійця танків, да, от вона підтверджує, що дійсно так воно і є. І хлопці дуже хвалять Бредлі, дійсно, на полі бою вона дає дуже, дуже серйозний, там, сказати, там, опор, і не тільки танк.
Угу.
Чи достатньо, зокрема, цих же ж Бредлі зараз на Авдіївському напрямку? Бо кадри справді дуже ефектні і розуміємо, що це і натхнення додає нашим захисникам, коли можна отако працювати. Але чи достатньо цієї техніки по нашу сторону?
Ну, це, мабуть, питання більше до військових, чи достатньо, чи недостатньо, з розрахунків там на смугу оборони і так далі, і тому подібне. Звичайно, що ну, нам би хотілося, щоб його було в рази більше, щоб, знаєте, як кажуть, як жахнули і поїхали. Да? Озброєння багато не буває, БК також багато не буває. Тому, ну, повторюсь, мабуть, питання більше до військових, ну нам би, звичайно, хотілося, щоб його більше в рази.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.